Треба просто знати людей, які тобі закладають ось якісь основи розуміння, де ти живеш, в якій країні живеш. І це, якби це дивно не було, але це Маркіян Іващишин. Зі Львова він вже покійний. Це Дзига. І от ми з ним мали бесіди за пляшкою коньяка і не одною у Львові, в Дзизі. Світоглядні. Світоглядні речі, які, в принципі, вони передували цьому, що потім відбувалося. Друга людина, яку я можу назвати, що от саме та людина, яка вкладала певні сенси, це Олександр Кривенко, це коли ж, ну, який теж загинув. Ну як, не теж, а він загинув в автокатастрофі, це було громадське радіо. Звідти вийшло дуже багато людей з громадського саме радіо. Дехто зараз на війні, як Міша Шаманов, наприклад. Ну, тобто він в ЗСУ, я не знаю, на війні він або не на війні. Анжела Руденко, це Радіо Свобода. Я можу так далі перераховувати Рома Вибрановський і купа людей, які, ну, були закладені от Кривенком. А Кривенко – це постпоступ. Це знову-таки Маркіян Іващишин, це Львів. Це треба розуміти.